Вітаю, пані та панове! Сьогодні говоримо про соковите, а саме про бавовну та невдачі на болотах, тобто на Росії. Сідайте позручніше та готуйте ваші снеки. З вами КиївВлада. Ще минулого тижня дуже круто взлетів ворожий Су-34, щоправда, у сторону землі. На жаль, пілоти встигли катапультуватися. Далі сталася, мабуть, найцікавіша та несподівана подія за останній час. У африканському Малі повстанці на прикладі пояснили росіянам, що не варто вдиратися до чужої землі, доступною їм мовою, мовою болі. Вони перебили групу вагнерівців, серед яких був адмін вагнерівського телеграм-каналу Грейзон, а також один із їх ватажків Лотос. Та потім ще й звернулися до нас, як до братів по біді. Біди у вигляді недолугих загарбників, і запропонували передати полонених нам. Ото я розумію, наші слони. І у цей же день гарно підпалили чергову нафтобазу у Курську. А на наступний день знов Курськ, там від дрона постраждав енергетичний об'єкт.
Подстанция.
Опять туда же. Тоже попали.
Як то кажуть, мінус підстанція, ну, типічний Курськ. Та й взагалі тієї ночі територію болот атакувало близько 40 добрих дронів. Мінвбивства РФ звітувало про успішну роботу ППО, що знищило 39 дронів.
Бам! Ща будет.
Однак якось так вийшло, що сталося два займання вогню на електропідстанціях в Орловській та Білгородських областях. Хай спробують на смак свіжий терор. Також нещодавно на озброєнні РФ помітили північно-корейські ракетні комплекси з от такою от назвою. Будемо сподіватися, що працюють вони так само гарно, як і їх снаряди з наступного відео. Але це ще не кінець російським аналогов нет. Російські сараї на колесках ми вже бачили. А як вам от такі от бійці на електросамокатах? Тренди вони всюди тренди. Йдемо далі. У Єкатеринбурзі загорівся оборонний завод, де робили електроніку для ракет.
Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Але на нашій стороні не тільки ЗСУ, видно ще й природа. Ото тобі і йошкін кот. Як би хотілося, щоб замість тих літачків там були сушки та міги. У ніч на 31 липня Русня вчинила одну з найбільших дронових атак на Україну та столицю. Цілих 89 дронів та одна ракета. ППОшники-красавці збили абсолютно все. І як вже на ранок з'ясувалося, то були не шахеди, а нові дешеві дрони з фанери гербери. Ймовірно, що ціллю було перевірити нашу повітряну оборону і трохи їх виснажити. Або ж іранські колеги вже не присилають нових дронів.
І на солоденьке цього дня знову утро недобрая страна. Наші хлопці змогли дронами відпрацювати по ворожій авіації і мінуснути гелікоптер Мі-8. Військовим респект, а від орків чекаємо новий гелікоптер "Сарай". А потім ЗСУ дуже потужно вдарили по Ростову, Орлу та Морозовську, де влучили по черговому Су-34. Виявилося, що це не єдиний Ростов, який постраждав, бо наші сили оборони також знищили підводний човен з назвою "Ростов на Дону", який міг випускати ракети "Калібр". Його вже підбили раніше, а на цей раз відправили на дно, прямо до крейсера "Москва". Ну і на добивочку на Росії активно наближається до своїх братів по духу, Північної Кореї, якщо точніше. У всіх сильні проблеми з доступом до Ютубу або взагалі доступу немає. А я нагадую, що це відео несе розважальний характер, щоб розбавити негативну стрічку новин і трохи посміятися з невдач на болотах. І це зовсім не означає, що росіяни легкий ворог. Тому закликаю донатити на ЗСУ на ті збори, яким ви самі довіряєте, або слідкуйте за соцмережами КиївВлади, де ми регулярно робимо подібні збори. До зустрічі!